Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас завітала казка. Послухайте уривок з казки. А лисичка позбирала всю розкидану по дорозі рибу, сіла та й їсть. Назустріч їй іде вовк. Здравствуй, сестричко, що це ти їси? Добрий день, вовчику, братику, рибку смакую. Дай но мені рибки. Налови сам та й їж. Я не вмію. А ти, кумцю, йди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди та промовляй. Ловися, рибко, і мала, і велика. Здогадались? Так, це казка «Лисичка сестричка та вовк панібрат». Пропоную сьогодні зліпити композицію до цієї казки. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, серветка, шматок світло-блакитного картону з намальованою ополонкою. Спочатку ми візьмемо шматок помаранчевого пластиліну, скатаємо ковбаску. Так, це буде тулуб нашої лисички. Тепер з іншого шматочку скатаємо кульку та зробимо носика нашої лисичці. Ось так. Та вушка. Так, гостренькі, гарненькі вушка. Так. Тепер ще з іншого шматочка ми скатаємо ще ковбаску та сформуємо хвостик лисички. Так. А це в нас буде лапка лисички. Ось така лапка. І ще ось лапки лисички. Будемо тепер з'єднувати всі деталі. Беремо голівоньку і до тулуба. Так, ось у нас лисичка вже зовсім готова. Додамо очі. Так. Ось так. Носик. Так. І стекою зробимо ротика. О, ось так. Так. Тепер ми з чорного пластиліну зліпимо ось таку детальку. Це в нас буде тулуб нашого вовка. З іншого шматочка скатаємо кульку. Так. І ось таку ковбаску. Це в нас деталі голівоньки нашого вовка.
Так, ось у нас така вийшла голівонька вовка. Зробимо вушка вовчику, панібрату нашому. Ось так. Так, тепер ми скатаємо ковбаску. Це в нас буде хвостик. І ще з чотирьох шматочків маленьких скатаємо ковбаски. Це в нас будуть лапки нашого вовчика. Будемо з'єднувати наші деталі. Так, ось ми лапки сформували та причепили. Так, ось ми вже і очки, носика зробили і ротика. Так, ну що ж, тепер будемо збирати нашу композицію. Так, вовк біля ополонки. Ось так. Так, ось лисичка наша. Подивіться, яка гарна композиція в нас з вами вийшла. Спробуйте ви виліпити таких чудових звіряток. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!